З фірмовим гумором та безліччю цікавих фактів. В Івано-Франківську презентували книгу Мирослава Кошика «Історія України для наймолодших». Літературний процес тривав майже рік.
Ця книжка не є збіркою байочок, це просто наукова книга, написана простою, доступною мовою. Для дітей потрібно робити книги, книги, які б зацікавлювали їх в історії, які б заставляли їх дізнаватися більше, тому що наші шкільні підручники, я перепрошую, це неможливо читати, це неможливо любити історію своєї рідної держави, читаючи наші підручники з історії в школі. Абсолютно ні, це категорично ні. А любов має бути, бо не буде любові до своєї держави, не буде цієї держави.
Один із співавторів книги «Історія України для наймолодших» є син автора Адам. Саме він став поштовхом до простого та зрозумілого написання текстів, адже історію нашої держави слухав кожного разу перед сном.
Я допомагав. Деколи тато писав не дуже цікаві, ну не такі цікаві, як незрозумілі деякі слова. І я, звісно, не розумів. Тому я, тому тато мене весь час питав, і я казав, чи я розумію, чи не розумію. Ну, і як тато сказав, і все, що я розумів, воно йшло в книжку.
Мирослав Кошик закінчив історичний факультет Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Наразі він науковець, громадський активіст та літератор. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.